Валентина була звичайною дівчиною з невеликого села, скромною і тихою. Заміж вона вийшла в двадцять років, навіть не очікуючи цього від себе. Її чоловік, Кирило, був помітним хлопцем. У село він приїхав із будівельною бригадою, яка перекривала дах місцевого клубу. Більшість хлопців були молодими і неодруженими, тому дівчата часто з ними спілкувались. Валентина також ходила на танці з подругами, де й познайомилась з Кирилом. Хоча вона туди ходила просто за компанію. Кирило одразу подобав Валентину, хоча її трохи налякав його напір. Вона була скромною і нерозбещеною чоловічою увагою. Валентина також побоювалась, що після закінчення роботи Кирило просто поїде, і вона залишиться одною. У її пам'яті була історія Наталки, яка народила сина від одного з будівельників, а той так і не повернувся. Кирило не здавався. Він познайомився з батьками Валентини, а після закінчення роботи залишився працювати в місцевого фермера. Хлопець був вправним майстром, тому без роботи не сидів. У листопаді Валентина вийшла за нього заміж, і молодята переїхали жити в старий будинок її прабабусі. Кирило одразу взявся за ремонт та благоустрій будинку, а весною вони купили курчат, посадили город. Восени Валентина народила сина, але дитина була хворобливою і неспокійною. Їй було важко справлятися одночасно з малюком та господарством. Кирило не допомагав, адже він був зайнятий на фермі, а вважав, що догляд за маленькими дітьми – це справа жіноча. Валентина часом дивувалася, що вони з Кирилом сім'я, адже вона мало що знала про свого чоловіка. Він розповідав, що сирота, виховувала його бабуся, яка померла три роки назад. Після її смерті він продав кімнату в комунальній квартирі і осів у селі разом з Валентиною. Любові між ними не було, але Валентина прийняла це. Вона займалася господарством, сином, квітами і знаходила в цьому радість. Однак одного осіннього дня, коли всі роботи на городі закінчились, Кирило завів із нею серйозну розмову. «Валю, я подав на розлучення», – тихо сказав він, не дивлячись їй в очі. «На розлучення? Чому? У нас все ж ніби нормально було», – здивувалася Валентина. «Розумієш, ми з тобою нічим не пов'язані. Ну немає любові. Живемо разом і все», – пояснив Кирило. «А як же Михайлик? Йому ж тільки рік, йому батько потрібен», – почала хвилюватися Валентина. «Я не відмовляюся від сина. Чим зможу, я допоможу. Але я зустрів іншу, Валю. Ти повинна мене зрозуміти».
Кирило зізнався, що закохався в Ірину, доньку місцевого фермера. Вона була старша за нього на сім років, але він сказав, що це не має значення. Вона мала все – і квартиру в місті, і достаток, і догляд за собою. Валентина була вражена. Вона покивала головою і сказала: «А що ж люди скажуть, це ганьба». «Ганьба? Це життя таке», – сказав Кирило. «Ти молода ще, зможеш почати нове життя, знайти когось, кого по-справжньому полюбиш». Ці слова залишили Валентину в роздумах про її майбутнє. Але вона зрозуміла, що її шлюб був вже давно приречений на провал. Валентина мовчала. А що вона могла сказати? Адже справді вона не любила свого чоловіка. Жила з ним, бо вважала, що в них була сім'я. Її батьки, наприклад, також особливих почуттів одне до одного не мали, але жили разом вже більше п'ятнадцяти років. Що ж, риба шукає де глибше, а людина де краще. Це природно, і вона не могла звинувачувати Кирила за це. Валентина і Кирило таки розлучилися. Чоловік поїхав у місто з донькою фермера, а Валентина залишилася в селі виховувати сина. «Валю, переїжджай додому», – сказала мати, присівши на лавку у дворі дончиного будинку. «Буде жити з сином у своїй старій кімнаті, а бабусин дім продамо. Ви тут навели порядок, так що продати буде легко. І Катю вчити треба, і Іванкові допомагати». «Мамо, прабабуся залишила мені цей дім у спадок», – твердо відповіла Валентина. «Ми з сином залишимось тут. Це мій дім, і мені не хочеться тіснитися з вами. Тут я господиня». «А за що ти жити будеш? Дитину треба годувати, одягати, аліменти мізерні, а вдома будеш на всьому готовому», – продовжувала переконувати мати. «Я не повернуся до вас, мамо. У вас все на мені – город, корова, свині, кури, гуси. А ви тільки нові телефони Катерині і Іванові купляєте. У мене тут своє господарство, і нам з сином цього вистачає. Я завела козу, вже є постійні покупці на молоко і сир. Мені вистачає». «Та що ж ти таке кажеш?» – дивувалася мати. «Я ж не винна, що Катерина вступила в інститут. Ну так, на контракт, але ж вступила. Доводиться всім пояс затягувати. А коли я хотіла вступати на бюджет, ти мені влаштувала скандал і сказала навіть не думати про це, бо грошей нема», – сказала Валя. «Тоді ситуація була іншою. Ти ж старша, якщо б ти поїхала, хто б мені допомагав з дітьми?» – відповіла мати. «Ти ж тепер все вмієш – і приготувати, і корову подоїти, і город обробити. А інститут би тільки гроші забрав, а ти все одно заміж вийшла у двадцять років». «Мамо, ваша справедливість мене просто вражає», – сказала Валентина.
Продавай бабусин дім, щоб Катю вивчити, адже він пустує. Але прабабуся його мені залишила, бо це я за нею доглядала, коли вона вже не вставала. Ти ж тоді не захотіла її до себе забирати. Тепер це мій дім, і я не збираюся його продавати. Валю, ну ти повинна зрозуміти, що це спільна спадщина, намагалася пояснити мама. Краще продати його пізніше, коли Катерині Іванові знадобиться житло. Мамо, я розумію, що ти хочеш за мій рахунок вивчити Катерину, але це не моя проблема. Ти знала, що за контракт потрібно платити? З гіркотою відповіла Валентина. Не дивно, що Кирило від тебе пішов, пробурмотіла мати. Так, мамо, я думаю тільки про себе, похмуро сказала Валентина. Від мене допомоги більше не чекай, холодно заявила мати та пішла. Валентина подивилась на сина, який робив свої перші кроки, тримаючись за лавку, і не могла стримати сліз. У їхній родині так було завжди. Вона була дочкою від першого шлюбу Марини Віталіївни, і ніхто не звертав на неї уваги. Вітчим, батько Катерини та Івана, жодного разу не заговорив з нею за всі роки життя в домі. А мама зробила Валентину нянькою для двійнят. Бабуся також холодно ставилась до Валентини, вважаючи її помилкою молодості. Тільки прабабуся жаліла дівчинку, і Валентина часто до неї забігала після школи. Тому саме її прабабуся залишила дім. Хоча й старий, але окремий, і, що найважливіше, далеко від мами та відчима. За це Валя була безмежно вдячна. Найбільше її образило, коли мати не дозволила їй вступити в інститут. Валентина добре вчилась, але її відправили в училище, щоб вона швидше пішла з дому. Можливо, тому вона і вийшла заміж за Кирила, майже його не знаючи. Експеримент провалився, але тепер у неї був власний дім. Кирило справно платив аліменти. Сином він не цікавився, в село не приїжджав. Але Валентині це навіть подобалось. Не потрібно було ні з ким спілкуватися, а син не ставив незручних запитань. Валентина продовжувала займатися будинком, сином, господарством. Минув рік. Якось до неї підійшла постійна клієнтка, яка завжди брала в неї молоко. Бачу, ти гарно ведеш господарство. Цього року в тебе врожай. У мене є подруга в місті, вона тримає торгові місця на ринку, і їй потрібні постачальники. Ти ж все одно продаєш овочі. Тож я можу дати їй твою адресу і телефон, а ви домовитесь? Валентина погодилась. Її город справді був щедрий, а з сином їм багато не потрібно. Тож зайве можна було продати.
Віра, власниця овочевих кіосків, приїхала на вантажівці. Вони з Валентиною обговорили ціни та асортимент. Виявилось, що овочі можна брати за досить гарною ціною. Віра також порадила Валентині посадити більше зелені, адже вона дорого коштує і вирощувати її нескладно. Віра приїжджала до Валентини раз на тиждень. У селі у неї було ще кілька постачальників. Люди хочуть їсти натуральні продукти і готові за них платити, казала вона. Валентина була дуже задоволена співпрацею. Вона змогла придбати не тільки зимовий одяг, а й все необхідне для сина. І, звісно, провела в будинок каналізацію, найнявши робітників, які все зробили. Яка краса! Милувалася Віра клумбами Валентини, коли приїхала по овочі. А ти ніколи не думала продавати квіти? Вони в тебе чудові. Я взагалі початківець цьому, посміхнулася Валентина. Ні, не пробувала. Це так, для душі. Скоро перше вересня, прищурилась Віра. У моєї подруги є квітковий магазин. Я спитаю, може, й твої квіти десь прилаштуємо? Ти ж не проти? Віра допомогла продати квіти і на перше вересня, і пізніше, коли на клумбах розцвіли улюблені хризантеми. Ти дуже мене виручила, говорила Валентина, коли вони прощалися до весни. Я б таких грошей тут не заробила. Це ти мене виручила, сміялася Віра, розраховуючись із Валентиною. Сподіваюсь, в наступному році ми продовжимо співпрацю. Валентина зрозуміла, що може заробляти навіть тут, вдома, на своєму городі. Вона вперше відчула впевненість у завтрашньому дні і зрозуміла, що все в її руках. А потім знову з'явилася Марина Віталівна. «У тебе є совість?» – кричала мати. «Ти заробила багато грошей, а братові і сестрі ні копійки не дала, підприємиця». «Мамо, я ці гроші заробила своєю працею. А що заважало Каті і Іванові теж працювати?» – знизала плечима Валентина. «Я ж тобі казала, що Іван і Катерина ціле літо відпочивали. Вони увесь рік вчаться, гризуть граніт науки, а ти вдома сидиш. Чим тобі ще займатися?» Валентина терпляче слухала, а потім пояснила, що вона не так і багато заробила, як собі думає мама. Купила зимовий одяг, відклала трохи на життя і зробила ремонт. Однак мати її не слухала, і тоді Валентина просто сказала, що в неї більше коштів немає. «Ти думаєш тільки про себе», – кричала Марина Віталівна. «А хто ще про мене подумає?» – зітхнула Валентина. На тому вони і розійшлись. Минуло п'ять років. Одного ранку Валентину розбудив дзвінок.
Валентино, промовив знайомий голос, я вирішив, що синові буде краще зі мною. Я хочу його забрати. Це в інтересах дитини. Кирило, це ти? Валентина миттю прокинулась. Чого б це? Михайлові вже сім років, і ти його жодного разу не бачив. Крім тисячі аліментів на місяць, я від тебе більше нічого не бачу. Я не віддам тобі сина. А що він у тебе бачить? Сказав Кирило. Пам'ятаю я твою розвалюху, де ми жили, ні копійка до копійки складали. А в нас з дружиною велика квартира, нормальна робота. Навіщо вам мій син? Тихо запитала Валентина. Вона не може мати дітей, зітхнув Кирило. Ми хочемо його забрати. То ти вирішив згадати про сина, коли тобі зручно? Скривилася Валентина. Думаю, ти дарма так впевнений, що суд віддасть тобі дитину. Я приїду з комісією, впевнено сказав Кирило. Приготуйся. Приїжджай, посміхнулася Валентина. Чекатиму. Комісія соціального захисту зайшла на подвір'я. Валентина провела екскурсію будинком, показала новий ремонт, сучасні меблі, прибудову. Тепер там була велика кухня з новою плитою і ванна кімната. А що це у вас у теплиці? Поцікавилась одна із жінок комісії. А це моя перша теплиця, усміхнулася Валентина. Тут ростуть гвоздики, вони довго цвітуть і гарно виглядають у букетах. Комісія пройшлася по грядках, захоплено слухаючи Валентину, яка розповідала про свій досвід і як вона відкрила невеличкий квітковий кіоск у сусідньому місті. А Кирило йшов позаду комісії з кислим обличчям. Він навіть не впізнав будинок, в якому колись жив, і був вражений змінами. Але більше за все змінилася сама Валентина. Сором'язливої дівчини вона перетворилась на впевнену в собі жінку, яка йде до своєї мети. Михайло був доглянутий, гарно вдягнений. Він займався англійською і читав двома мовами, що з радістю показав членам комісії. А те, що вони побачили на власні очі, дуже відрізнялося від того, що їм розповідав Кирило, намагаючись переконати всіх, що дитину потрібно терміново рятувати. Забрати сина в нормальної матері, яка створила комфортні умови, виявилось просто неможливо. Михайло залишився з Валентиною, а Кирило врешті взяв дитину з дитячого будинку. А Валентина відкрила мережу квіткових магазинів під назвою «Квіткова фантазія».